Привіт! Розповім про свою трішки імпульсивну покупку, а саме навушники Moondrop Space Travel 2 і про нюанси, які в них знайшов. Тому, якщо ви розглядаєте ці навушники до покупки, можливо, після цього відео передумаєте. Взагалі ці навушники в мене деякий час висіли у вішлісті, але я не думав, що все ж їх куплю, проте періодично дивився ціну на них і в листопаді, коли був розпродаж, на них дали гарну знижку. Я ще тоді в телеграмі написав, що наче по відгукам гарні навушники можна взяти за 700 гривень. Подивився огляди, по звуку їх хвалять, було там пару нюансів стосовно не дуже зручного кейсу, але в цілому типу класні навушники. Думаю, ладно, візьму, причому у них сам по собі кейс, як бачите, відкритого типу, і є два чохла офіційних, які можна вибрати під час покупки. Отже, перший чохол, він дешевший, він просто як така пластикова прозора коробочка, яка не приховує їх цей гарний зовнішній вигляд. І ось такий шкіряний, який мені дуже сподобався відразу, тому я вирішив взяти його. Причому цей шкіряний без акції коштує $10, по акції він був вдвічі дешевше. Тому таким чином мені покупка обійшлась $22, тобто орієнтовно 900 гривень на момент покупки. І якраз те, що тут кейс відкритого типу, сюди дуже легко може потрапляти різний пил, якісь шерстинки, ворсинки, тому я це відношу до нюансів і вони не захищені. І навіть якщо купувати ці навушники по знижці, мабуть, все ж краще додати хоча б на цей звичайний пластиковий чохол, або, можливо, пошукати є якісь також недорогі просто на AliExpress. При тому, що якщо навіть їх закинути в цей захисний чохол, то вони будуть все одно не повністю захищені, і тут з боків може легко потрапляти якийсь дрібний пил. Хоча сам цей чохол мені особисто дуже подобається, він що з вигляду гарний, що він тактильно приємний і начебто все рівненько, акуратно прошито. Є магнітик, тобто він ось так закривається. Тому сам цей чохол мені дуже подобається, але він, мабуть, більше працює візуально, ніж захищає самі навушники. Я обрав світлу версію у біло-оранжевому кольорі, є ще темно-зелений, який теж гарний, але чорні навушники в мене вже є, тому хотілося щось спробувати інше. До речі, Type-C порт для зарядки розташований з нижньої сторони. По центру тут є світлодіод, який символізує, що, наприклад, зараз навушники заряджаються, також якщо, наприклад, кейс буде розряджатись, він змінить колір. Зараз я підключив зарядку і можна побачити, що зараз світлодіод таким світить помаранчевим кольором. Наступний момент – це те, що ці навушники не дуже зручно діставати з кейсу і класти їх назад. Я роблю це наступним чином, типу їх як виштовхуючи, і начебто це виглядає так, що це легко. Але, по-перше, потрібно до цього звикнути. По-друге, не завжди зручно їх схопити, і іноді можна їх так і загубити. Тому буває, коли руки сухі, ці навушники дуже легко можуть вислизнути під час діставання, або так само, коли їх розміщуєш назад, вони іноді можуть стати, наприклад, ось таким чином. Тобто не завжди вони відразу зручно влаштовуються у свої посадкові місця. Можливо, це в моєму випадку так, або я ще досі повністю до них не звик, але якщо, наприклад, порівнювати з такими навушниками, де ось такий кейс, де ви взяли навушник і просто його кинули, і він собі автоматично там влаштувався зручно, то тут іноді трішки доводиться погратись, що з доставанням, що з їх розташуванням назад. Також, коли дивився огляди, то ні разу начебто не чув, щоб казали, що у них незручна посадка. Але якщо порівняти їх, наприклад, з цими, що в мене QCY T13, то вони компактніші, і якщо так подивитись, ці Space Travel, вони мають таку більш якусь трикутну форму, і корпус у них більший. Не знаю, чи це із-за трішки крупнішого корпуса, чи просто із-за того, що тут трішки інша форма, але в мене в них відчувається іноді дискомфорт, наприклад, там через півгодинки-годинку вони начебто як трішки надавлюють. Також не знаю, чи це буде видно на відео, але в них по центру тут іде якби шов, тобто тут корпус, дві половинки корпуса, вони зшиваються. І тут цього переходу не чути, а от на лівому навушнику цей шов не такий ідеальний, і його тут можна відчути тактильно, і, наприклад, коли вдягаєш навушник або поправляєш його, це відчувається іноді трішки начебто не прям там шкрябає вухо, але є трішки дискомфорт від цього. Але якщо не враховувати цей нюанс, то взагалі зручність посадки тут мені приблизно на 3 з плюсом із 5. І перед тим, як я спробую розповісти про звучання цих навушників, ще розповім про такий дивний нюанс, який я помітив в деяких режимах. Точніше, цей нюанс проявляється лише в звичайному режимі, тому що тут ще є режим шумозаглушення та режим прозорості. Взагалі цей нюанс проявляється не часто, я його чув там не на багатьох треках, і скоріше за все це були якісь або drum and bass треки, або дабстеп з потужним басом, швидкими ритмами. І от в якісь такі типу як складні моменти гучність раптово знижується на цих відрізках, начебто працює якийсь лімітер, або типу якби навушники не вивозять, чи йдуть в якийсь захист, от щось таке. Наприклад, трек, який ви зараз бачите, тут на 45-й секунді починається такий двіж, і в ці моменти якраз гучність може просідати, причому в правому або лівому навушнику якось може відрізнятися цей рівень гучності або чергуватися, от щось таке. Причому цей нюанс я поки що спостерігав тільки в Deezer і в Телеграмі, хоча, наприклад, якщо слухати цей же трек через YouTube Music або завантажити його і відтворити через плеєр, то все працює нормально і такого нюансу немає. Якщо, наприклад, слухати цей же трек в Deezer або в Телеграмі через QCY T13 або інші Bluetooth навушники, я такого нюансу не чув. І якщо увімкнути режим прозорості або шумозаглушення, ця проблема зникає, а проявляється вона тільки в звичайному режимі. Навушники в мене оновлені до останньої версії прошивки 1.6.0. Тому навіть трохи дивно, що цей нюанс є в звичайному режимі, коли, по ідеї, додаткова обробка звуку начебто не застосовується. Якщо у вас теж є такі навушники, то напишіть, будь ласка, чи спостерігали ви у себе такий нюанс, і якщо так, то в якому режимі. У Deezer в мене підписка Hi-Fi і обрана висока якість звуку, тобто вона вища, ніж в YouTube Music, і, можливо, була причина в цьому, але я спеціально завантажив трек з Bandcamp, тобто теж у високій якості, і відтворив його просто через плеєр на компі, так само потім на смартфоні, таких просідань звуку в складних моментах немає. Тому в чому саме проблема, я не розумію.
Тому я в цих навушниках частіше слухаю музику або в режимі прозорості, або, наприклад, вмикаю шумозаглушення, щоб, наприклад, якщо і трапиться якийсь такий дивний трек, де проявляється цей нюанс, то це мені не псувало враження, і я його просто не чув, цього нюансу. Тому якось так. Тепер спробую описати звучання в цих навушниках, але відразу хочу попередити, що я передивлявся, наприклад, своє відео про повнорозмірні навушники від FiiO, і мені здається, що я не дуже точно вмію описувати звучання, тому в мене це не дуже добре виходить. І якщо у вас є авторитетні оглядачі, з якими у вас збігаються враження від звуку, то орієнтуйтесь на них, а моє відео буде більш корисне, мабуть, саме в плані перелічених раніше нюансів. Отже, в цілому звук мені сподобався. Звісно, в деяких треках чути, що це грають Bluetooth навушники, і в них немає цих кодеків типу LDAC або LHDC, якщо не помиляюсь. Хоча в мене таких навушників і не було, тому я порівняти прям не можу, наскільки, наприклад, буде там велика різниця. Якщо порівняти їх з моїми навушниками QCY T13, то ці більш комфортні в тому плані, що вони м'якіші, можливо, трішки басовитіші, але ось тут буде більше деталей, також достатній бас, навіть трішки краще таке відчуття простору, тобто в цілому звук хороший і він точно краще. Тому в мене це зараз як основні бездротові навушники, які і для музики, і там відео подивитись, і порозмовляти по телефону. До того ж, в застосунку від Moondrop можна налаштувати деякі моменти під себе. Наприклад, вибрати тут режим прозорості, шум заглушення або звичайний режим, рівень гейну, точніше, це якби підсилення. І, наприклад, якщо ви тільки купили навушники і викрутили звук на всю, але вам все одно якби тихо, то, можливо, вам потрібно просто перемкнути на середній або найвищий режим підсилення. В такому випадку гучність буде, скоріш за все, навіть запасом. Також через еквалайзер можна підналаштувати звук під себе. Наприклад, тут є референсний режим, є з підвищеним басом і, наприклад, навпаки, якщо потрібно знизити низькі частоти. І також тут є ще бібліотека з готовими такими варіантами. Я так розумію, тут є, мабуть, як офіційні, є ті, мабуть, що користувачі створили і поділились ними, і можна самому якраз підналаштувати щось. Я це не чіпав, я знайшов собі три варіанти. Оцей перший Aria 2, він дає більше деталей, бас при цьому зменшується, звук стає не те, щоб якимось плоскішим, а більш такий тонкий в тому плані, що немає такого насичення, але дає більше деталей. Оцей нижній, він навпаки дає більше таке насичення, більш басовитий стає звук, але при цьому сцена якби звужується і стає начебто як по центру голови і не така широка, як в цьому Aria 2. А ось оцей перший у списку, він робить щось посередині, тут і непогана детальність, і при цьому достатній бас. Хоча мені взагалі і стандартний звук подобається, або якщо хочеться басовитіше, то можна вибрати той варіант, де бас плюс, але поки що я для себе якогось ідеального варіанту не підібрав, тому що одні налаштування еквалайзеру можуть ідеально підходити під якийсь один трек і не підходити під інший. Тому добре, що з цим можна доволі легко гратися і підібрати щось оптимальне для себе. До речі, було пару разів, коли я, наприклад, перебирав різні варіанти, і вони переставали застосовуватись, тобто не впливали на звук, і Тоді я натискав на ці параметри вгорі, кидав, типу як на дефолтні, застосовував їх і тоді знову пробував, і начебто працювало. Я не знаю, чи це саме застосунок підглючував, чи, можливо, навушники, але такий момент був. Якщо говорити за режим шумозаглушення та режим прозорості, то вони, мабуть, тут середні, вони не супер якісь класні, тобто шумозаглушення, звісно, краще відсікає звуки в порівнянні з пасивним шумозаглушенням, але це не щось там суперове і це просто діє на якісь такі не сильно гучні звуки. Якщо говорити за режим прозорості, то звуки, які поряд зі мною, я чую навіть краще, ніж без навушників, можливо, там на відсотків 5-10, але це трішки відрізняється від того, як чути вживу, і при цьому є постійний фоновий шум, який, можна сказати, не заважає, він схожий на якийсь там приглушений далекий шум водопаду чи шум лісу під час вітру. Тому якщо ви шукаєте навушники якраз з хорошим шумозаглушенням чи там для режиму прозорості, то це, мабуть, не найкращий варіант. До речі, забув сказати про одну із цікавих фішок цих навушників. Наприклад, коли ви перемикаєте режими або там конектите, або відключаєте від смартфону, це все озвучується прикольним милим таким анімешним голосом, типу такої дівчинки, тому це фішка цих навушників. Якщо розмовляти в цих навушниках по телефону, то, як мені сказали, мене було добре чути, я так само добре чув. Але це було в спокійній обстановці, і якщо це буде, наприклад, на шумній вулиці, то я думаю, що це буде помітно гірше. Але я ці навушники брав не для розмов, я думаю, за ці кошти тут, мабуть, плюс-мінус нормальний варіант по ринку. За автономність цих навушників мені особливо сказати немає чого, тому що я їх заряджаю доволі рідко, мабуть, там раз на 2-3 тижні, так як і часу в них провожу небагато, можливо, це 1-2 години на день. А так я весь час провожу в провідних навушниках, працюю або слухаю музику, тому в плані автономності в мене до них претензій немає. Єдине, що бачив відгуки, що у деяких людей начебто один навушник розряджався швидше за інший, тому, можливо, є ось такий нюанс. Отже, якщо так підсумувати, то приблизно по ціні в 20-25 доларів ці навушники, мабуть, грають добре, і звук у них хороший, але, можливо, можна знайти за цей бюджет і щось краще. Хоча зовнішній вигляд, як на мене, дуже незвичний і гарний, є ось ця прикольна мила озвучка, але враховуючи деякі нюанси, про які розповів, мабуть, краще трішки додати грошенят і купити якісь краще по звуку навушники, типу Realme Buds Air 7, чи які там зараз є актуальні бюджетні топи. Якщо маєте такі навушники, то поділіться, будь ласка, своїм враженням у коментарях. Дякую, не забувайте донатити на Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.